Новий штам коронавірусу вже дістався Києва. Він стрімко поширюється, а пацієнтів у тяжкому стані більшає з кожним днем. Які симптоми характерні для цього варіанту вірусу та які рекомендації дають лікарі для захисту? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Києва дістався новий штам коронавірусу «Stratus». Через нього значно побільшало пацієнтів, яких доводиться госпіталізувати. Серед них є і ті, які перебувають у тяжкому стані. Про це розповіла Валентина Гінзбург, директорка Департаменту охорони здоров'я Київської міської адміністрації. Вона також зазначила, що серед хворих не лише дорослі, а й діти.
Ми констатуємо те, що збільшується кількість госпіталізованих, зокрема кількість серед них у тяжкому стані хворих на новий штам ковід дев'ятнадцять. Якщо ми говоримо про стаціонарне лікування, то, безумовно, його потребують тільки ті пацієнти, які наглядаються лікарським спостереженням упродовж доби, і, відповідно, вони киснезалежні.
За її словами, перед вереснем відбувається сезонний сплеск захворювання. Які особливості та симптоми вірусу «Stratus»? Він вражає переважно верхні дихальні шляхи. Про це в коментарі Т С Н повідомив державний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. За його словами, загалом симптоми нового штаму схожі на ті, що й при ГРВІ. Серед основних – загальна слабкість, нежить, закладеність носа, підвищена температура та лоскіт у горлі. У деяких випадках температура тіла може бути нормальною, а інші симптоми навпаки, чітко виражені. Як зазначив лікар, хвороба зазвичай триває від семи до десяти днів. Як захиститися від нового штаму? Найнадійніший спосіб – це щеплення, каже Сергій Чумак. За його словами, всі необхідні вакцини є в лікарнях і вони безкоштовні. Просто зверніться до свого сімейного лікаря і він підкаже, що і коли робити. Також він дав кілька простих порад, щоб не підхопити заразу. Насамперед намагайтесь уникати місць, де багато людей. Якщо відчуваєте, що починаєте хворіти, краще посидіти вдома. Але якщо вже й треба кудись іти, де людно, наприклад, магазин чи укриття, то обов'язково вдягайте маску. Не забувайте також і про антисептик. Краще руки зайвий раз продезінфікувати, ніж потім лікуватися. І звісно, що варто частіше провітрювати і робити вологе прибирання вдома. Зазначу, наразі в Україні зафіксовано щонайменше чотири десятки випадків нового штаму ковід дев'ятнадцять під назвою «Stratus». Такі дані наводить Центр громадського здоров'я України. Його виявили у восьми регіонах – Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях, а також в самому Києві. Загалом, за даними системи епіднагляду, за минулий тиждень в Україні зареєстрували шістсот вісімдесят чотири випадки ковід дев'ятнадцять. Це помітно більше, ніж тижнем раніше, коли було чотириста дев'яносто чотири випадки. А як ви думаєте, чи загрожує Україні нова пандемія? Та як особисто ви убезпечуєте себе від інфекцій? Діліться в коментарях.
Російський актор Олексій Панін несподівано порадів рішенню Ес Бе У. Він заявив, що Служба безпеки України зняла з нього всі обвинувачення та більше його не розшукує. Мовляв, тепер він більше не ворог України і не фігурує у списку осіб, які загрожують нацбезпеці. Що саме каже актор сьогодні, як він пояснює свої вчинки в минулому і що відомо про його скандальне життя за межами Росії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Російський актор Олексій Панін повідомив, що Служба безпеки України зняла з нього всі обвинувачення та виключила з бази розшуку. Він заявив, що вперше за десять років більше не вважається ворогом України.
Украина сняла с меня все обвинения, эс бэ у э, больше меня не ищет, я больше не являюсь врагом Украины, чему я несказанно рад, потому что как-то несправедливо. И в, и в России я террорист и экстремист в розыске, и в Украине был враг народа. Слава богу, все это теперь позади. Слава Украине!
Водночас на сайті Міністерства культури і інформаційної політики України Панін все ще залишається у списку осіб, які створюють загрозу нацбезпеці. Як Панін опинився у чорному списку України? Заборонити російському актору в'їзд до України пропонували ще дві тисячі тринадцятого року. З таким проханням до Ес Бе У звернувся депутат від «Свободи» Ігор Швайка. Причиною стали публічні заяви Паніна на підтримку анексії Криму. Тоді до бойкоту актора закликала і партія «Батьківщина». Ситуація загострилася в серпні того ж року після скандального інциденту в Алушті. Панін потрапив у Де Те Пе, побив водія й образив кримських татар. Після цього Меджліс вимагав вибачень, а українські правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У дві тисячі чотирнадцятому році актор засвітився на проросійських акціях у Криму, розмахував російським прапором і кричав, цитую, «Крим наш». Ес Бе У тоді оголосила його в розшук, а його ім'я потрапило до списку осіб, які загрожують національній безпеці. Паніну заборонили в'їзд до України. Втім, невдовзі Панін почав змінювати риторику. І ось що він публічно заявив у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Росія – це брудна, кримінальна, гомофобна країна, у якій люди ненавидять одне одного і усіх навколо себе, і в якій ніколи нічого не зміниться.
А вже у березні дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного вторгнення, Панін записав відео, в якому остаточно засудив агресію Ер Еф проти України і назвав Путіна, цитую, «катом». У дві тисячі двадцять третьому році актор звернувся безпосередньо до президента України та голови Ес Бе У. Він заявив, що у дві тисячі чотирнадцятому році був абсолютно дурний і наївний, а свої дії пояснив впливом алкоголю. Ці ж виправдання він вкотре повторив днями у соцмережах.
В то время я был абсолютно дебилом, зомбированным. Я верил, как миллионы моих сограждан, Соловьеву.
Після засудження російської агресії в Ер Еф на Паніна завели кримінальну справу.
Його звинувачують у виправданні тероризму через те, що у дві тисячі двадцять другому році він схвально відгукнувся про підрив Кримського мосту. Росія оголосила Паніна в міжнародний розшук та заочно засудила до шести років колонії. Водночас у Європі за Паніним теж тягнеться шлейф скандалів – бійки, трощення готелів, хуліганство на вулицях. Нині Олексій Панін живе у США. Він вже понад два роки має американський паспорт. А як думаєте ви, чи варто пробачати тих, хто раніше підтримував агресію, але згодом визнав помилку? І як ви вважаєте, Панін справді змінив свої погляди чи просто рятується від гніву у свій бік? Діліться думками в коментарях. На фронті загинув відомий український художник-анархіст Давид Чичкан. Він добровільно пішов захищати Україну, щоб боротися за ідеї, які пропагував у своїх роботах, за права простих робітників і віру, що саме вони повинні мати владу в країні. Як на його загибель відреагували в Україні та що відомо про творчу діяльність полеглого захисника? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Трагічна звістка облетіла художню спільноту України. На фронті загинув тридцятидев'ятирічний український художник-анархіст Давид Чичкан. Сумну новину повідомив комітет спротиву, який об'єднує бійців з анархічними поглядами.
восьмого серпня, відбиваючи штурм ворожої піхоти на Запорізькому напрямку, наш побратим Давид Чичкан отримав важкі поранення дев'ятого серпня зранку. Його серце перестало битися.
Що відомо про Давида Чичкана? Він народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Києві у родині художників Іллі Чичкана та Тетяни Ілляхової. Він не здобув вищої мистецької освіти, але постійно розвивав свій талант. Художню діяльність розпочав на початку двохтисячних, ставши частиною групи А Е. Він сам себе називав рисувальником. Його роботи поєднували графіку, плакати, живопис, стріт-арт, перформанси та текст. Мистецтво для Чичкана було не просто творчістю, а засобом змін. Він створював роботи, спрямовані на підтримку робітничих верств, підтримуючи ідеї анархізму та синдикалізму. Чичкан вважав, що влада повинна належати простим людям, а не урядам чи олігархам. Він також виступав за децентралізацію та принципи солідарності. Як він раніше пояснював у своїх інтерв'ю,
Анархістські переконання – це мій ескапізм, дивовижний світ і подушка в екзистенційну яму, щоб падати м'якше.
його роботи виставлялися в Україні, Польщі, Австрії, Угорщині та інших країнах. Чичкан організовував персональні виставки, серед яких найвідоміші «Перманентна революція», «Між вогнем і вогнем», «Українське мистецтво зараз» та «Портрети, які говорять». Також митець ілюстрував Адміністративний кодекс України для видавництва «Основи». Крім того, він був співавтором стінопису у Запоріжжі, на якому зображений анархіст та революціонер Нестор Махно.
Через свої погляди і політичні роботи виставки Чичкана не раз страждали від погромів. У дві тисячі сімнадцятому році на виставку Чичкана «Втрачена можливість», що була присвячена війні та подіям після Євромайдану, напали невідомі. Більш як десять людей у масках вломилися в приміщення, побили охоронця, розгромили виставку і викрали чотири картини. На відновлення експозиції пішло кілька днів. У дві тисячі двадцять другому році невідомі потрощили ще одну виставку Чичкана «Стрічки та трикутники», що проходила у Львівському муніципальному мистецькому центрі. А в січні дві тисячі двадцять четвертого року Одеський національний художній музей скасував відкриття виставки зі стрічками і прапорами через протест проти неї. Противники стверджували, що Чичкан у своїх роботах порівнював українських захисників з російськими військовими. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Давида Чичкана покликали працювати до Європи. Там йому запропонували зарплату у кілька тисяч євро щомісяця. Про це розповів його друг та військовий Микита Козачинський. Втім, Давид відмовився від цієї пропозиції.
Він казав, якщо хтось хоче підтримати його, нехай підтримують тут. І що заробляти на темі війни, роблячи мистецтво десь за межами України, це дуже низько.
Чичкан не зміг залишатися осторонь, тому пішов добровольцем на війну в складі мінометного розрахунку. Як на загибель Чичкана відреагували в Україні? Давид Чичкан був щирим та відданим своїй роботі. Так відреагували на загибель захисника у комітеті спротиву, який об'єднує бійців з анархічними поглядами.
Завжди ділився з побратимами та посестрами своїми глибокими думками щодо політики, етики та соціальної справедливості. Давид створював навколо себе унікальну атмосферу та швидко умів знаходити підхід до людей будь-яких поглядів та систем моралі, залишаючись вірним власним переконанням. Вважав, що справжні анархісти мають ділити найважчі труднощі, що переживає їхній народ. Його загибель – величезна втрата для нас.
Його друг та військовий Микита Козачинський назвав Чичкана чесним і зазначив, що він завжди відстоював права інших.
Людина, яка ніколи не зловживала своїм соціальним капіталом і завжди підтримувала всіх у боротьбі за рівні права і можливості. Велике співчуття родині та близьким. Мені дуже шкода, чесний, порядний, талановитий. Назавжди в моєму серці і спогадах.
Команда музею сучасного мистецтва Одеси, яка працювала з Чичканом, розповіла, що біля його експонатів у головній локації Одеської бієнале завжди затримувалися відвідувачі.
Він присвятив свою творчість боротьбі за свободу. Саме з такою метою він пішов захищати Україну і віддав за неї своє життя.
У Чичкана залишилася дружина і маленький син. Редакція OBOZ точка ю а також висловлює щирі співчуття рідним та близьким Давида Чичкана. Світла пам'ять. А ви слідкуєте за українським мистецтвом? Які роботи Давида Чичкана залишили найбільше враження? Поділіться своїми думками в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.